Що насправді ти хочеш від стосунків? І що насправді ти хочеш від своєї коханої людини? Зараз ти точно будеш це розуміти. І буде розуміти твій партнер або партнерка, якщо ти перешлеш це відео. Зроби це обов'язково. А зараз швиденько постав лайк для енергообміну і дивись на карти. Що насправді ти хочеш від стосунків? Що насправді ти хочеш від свого партнера чи партнерки, коханої людини, що насправді хочеш? Ти хочеш від стосунків повної ясності, щоб все було прозоро, чітко, за домовленостями, щоб не було якоїсь несправедливості, щоб було все чітко, спрогнозовано, стабільно, щоб все було на взаємовигідних умовах. Щоб карта десятка мечів каже про ясність, повну відкритість, коли все всі розуміють, немає жодних якихось недосказаностей, немає предательства, щоб все було, коли ми розібрали якусь ситуацію і пішли далі, коли ми поговорили, з'ясували і пройшли там цей якийсь там важкий період і пішли далі, як у карти справедливість, на справедливих якихось умовах, на паритеті, стабільно, чітко, спрогнозовано, справедливо, щоб все було, були всі причинно-наслідкові зв'язки були соблюдені. Да? І що ти хочеш від партнера? Це активності, або щоб тебе партнер добивався, виборював право бути з тобою, або проявляв якусь активність, як таку дружнє змагання, хто більш потурбується друг про дружку, хто більш докаже, що ви кохаєте одного одного, щоб ніхто не втомлювався добиватися один одного, щоб тебе партнер або партнерка не втомлювалась доказувати, що вона тебе гідна, варта, або він тут вартий тебе, щоб міг був конкурентно здатним партнер твій, і щоб він був постійно активним, доказував тебе, домагався, виборював, перемагав щось, щось здолав, щоб бути з тобою і щоб показувати тебе, декларувати, що він тебе вартий. Ось став обов'язково приймаю і дякую. І напиши, що ти відчуваєш, коли ти дивишся на ці карти, чи згодна ти.